Доброго ранку всім. Так, good morning, my world. Слава Ісусу Христу! Доброго всім раночку, бачите? День в мене. Коротше, сьогодні ж суботка, сьогодні можна було поспати, потягнутися. Ну, правда, якщо діток нема. Бо якщо в когось є діточки, то, звісно, поспати вам не вдасться. Але це й добре, бо є діточки. Так, правильно, встали. Коханого обняли, коханого обняли, чоловіка обняли, дружину обняли, бабушку обняли, дідушку обняли, жучку обняли, сучку обняли. Так, про діточок не забули, не забули про діточок. Діточок в першу чергу обняли, покликали. Зробили, сказали: "Боже, які ви класні, які ви хороші". Я Евочку, Васечку, Нікочку теж обняв, поцілував таку. Люблю їх дуже сильно, дуже сильно люблю. Надіюсь, сьогодні все-таки побачимося. Може, наберуть, не знаю. А вам бажаю хорошого дня, всього самого-самого-самого найкращого. Любіться, кохайтеся, обнімайтеся, не зліться. І любіть діточок. І кажіть, що ви їх любите. Постійно кажіть, що ви їх любите, як я люблю своїх Еву, Васю, Ніку. Все, всім хорошого дня. Люблю вас, кицюні.